Запоріжжя перебуває у дуже складній ситуації і у безпековій. Це з одного боку це тридцять п'ять кілометрів від лінії фронту. Тому питання і проблеми формування соціальної згуртованості, стійкості, вони обумовлені в першу чергу безпековим фактором. І інший фактор – це домінанта такої низової горизонтальної згуртованості, напрацювання практик низових ініціатив, волонтерських хабів, хабів територіальних громад, тих людей, які збирають донати на армію, на оборону. І це з іншого боку, з одного боку, а з іншого боку, це відчуження громади від влади і відсутність вертикальної оцієї комунікації, вертикальної згуртованості. І коли згуртованість є тільки на горизонтальному рівні, а на вертикальному вона відсутня, то не можна говорити і про екосистему, існування екосистеми стійкості загалом. Дуже великі ризики і проблеми з ментальним здоров'ям, з вигоранням, з психологічними і навіть з психічними проблемами. Те дослідження, що ми провели в жовтні, показало, що понад шістдесят відсотків мешканців Запоріжжя вони стикаються з певними психологічними і психічними проблемами. Бо вже два роки це суцільні тривоги, обстріли, попадання і не тільки в об'єкти інфраструктурні, а і у житлові будинки. Це життя постійно у режимі стресу, страху і невідомості.